Умовою китайської підтримки України, як і будь-якої іншої країни, яка хотіла б мати китайську політичну підтримку і інвестиції, і бути е, разом із цим в хороших стосунках з Китаєм, розуміння Україною свого місця, як і, як і будь-якої іншої колишньої Радянської республіки. Тобто свого, умовно кажучи, обмеженого суверенітету. І якщо ще більш просто казати, необхідною умовою порозуміння Росії, України і Китайської Народної Республіки є порозуміння України з Російською Федерацією на умовах, запропонованих Російською Федерацією. І в цій ситуації Україна може розраховувати на хороші стосунки з Китаєм, так як на них зараз розраховує Республіка Білорусь, чий президент самовиголошений постійно буває у Сі Цзіньпіна, правда? Чи Казахстан, чий президент навіть свій ювілей святкує разом із Сі Цзіньпіном. Але вони, всі ці люди, точно знають, що їхні стосунки з Путіним мають бути або стосунками хороших партнерів, або стосунками маріонеток. І тоді вони можуть розраховувати на китайське сприяння.